Сторінка сто двадцять сім. Джозеф Редьярд Кіплінг, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять шостий роки. Природа так мудро про все подбала, що ти скрізь знайдеш, чого повчитися. Леонардо да Вінчі. Першим англійцем, який отримав Нобелівську премію у галузі літератури тисяча дев'ятсот сьомого року, був Джозеф Редьярд Кіплінг. Він прославився не лише як письменник, а й як журналіст, мандрівник, дослідник природи. Джозеф Редьярд Кіплінг народився тридцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в місті Бомбеї, Індія. Його батько працював викладачем художньої школи, мати писала поезії. Кіплінг полюбив Індію та її мешканців із дитинства. Батьки були дуже зайняті, і його виховували слуги-тубільці, які розповідали маленькому Редьярдові чимало індійських казок і легенд. Перші слова хлопчик вимовив мовою хіндустані. Він став англо-індійцем, засвоївши дві різні, але цікаві і неповторні культури – західну і східну. Навчався Джозеф Редьярд у закритому пансіоні, де його ображали, принижували і навіть били. Потім в іншому елітному закладі United Service College, у якому готували військових для Британської імперії. Однак його не приваблювала військова справа. Він захоплювався літературою. У юнацькі роки почав писати вірші, надсилав у журнали, але їх не друкували. А батьки належно оцінили синові поезії, і коли Редьярдові виповнилося шістнадцять, видали власним коштом його збірку «Шкільні вірші». Із сімнадцяти років Редьярд Кіплінг працював репортером цивільної та військової газети. Справжня слава прийшла до нього після повернення до Англії тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. У своїх творах описував яскраві події, у яких брав участь або про які чув, а також природу Індії та зустрічі з людьми сильними духом. Упродовж тисяча вісімсот дев'яносто четвертого — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого років Кіплінг написав «Книгу джунглів» і другу книгу джунглів, збірки оповідань про тварин, які мешкають у лісах Індії. І не тільки. А головним героєм більшості історії став хлопчик Мауглі, якого виховували дикі звірі індійських джунглів. Він навчився у природі мудрості і мужності. Редьярд Кіплінг любив подорожувати. Він побував у Китаї, Австралії, Японії, країнах Африки. Тривалий час жив у США. Усе, що бачив, відобразив у своїх творах. Індія в житті і творчості Редьярда Кіплінга. Кіплінг любив і добре знав Індію, її яскраву природу, унікальних людей. Він цікавився мовою, звичаями багатьох етнічних груп цієї країни. Це викликало велику довіру до нього місцевих мешканців, незважаючи на те, що для них англійці в той період були загарбниками. Кіплінга вони сприймали як близьку людину, яка знає і поважає їхні закони і традиції. Вони розповідали йому легенди, ділилися життєвими історіями. Думка Кіплінга про єдність всього живого, про відповідальність людей за природний світ народилася саме в Індії. Вона втілена в багатьох його творах: «Книга джунглів», «Балада про схід і захід» та інші. Скульптура на честь дружби персонажів Кіплінга. Місто Миколаїв.
Прикрашає скульптурна композиція Мауглі і Багіра. Хлопчик і пантера зображені в момент стрімкого бігу, який підкреслює взаєморозуміння між ними. Мауглі, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Головними темами оповідання про Мауглі є втеча рідного оточення і виживання в суворих умовах. Письменник зображує дорослішання і змужніння юного героя, усвідомлення ним важливих для життя істин, його боротьбу з підступним тигром Шерханом. На боці Мауглі родина вовків, які вважають його сином і братом, мудрі наставники Пантера Багіра і ведмідь Балу, а також закон джунглів, якому підкорюються усі мешканці. Добре знаючи природний світ Індії, спостерігаючи за звичаями і поведінкою тварин, Кіплінг описав у своїх творах дію законів природи, які є суворими, але справедливими. Ці закони не розділяють звірів, бо природа і так створила їх різними, а навпаки об'єднують. Ми з вами однієї крові, ви і я. Звертається Мауглі до птахів, змій, слонів тощо, і вони відгукуються на його слова. Навіть найжорстокіші дії диких звірів, полювання одне на одного, закон джунглів, наближені до справедливих. Звірі мають полювати лише заради їжі, а не заради розваги чи помсти. Герої твору Кіплінга відрізняються від казкових тварин, які втілюють людські якості. Ведмідь, пантера, шакал, тигр у творі про Мауглі насамперед звірі зі своїми звичками і поведінкою. Людське в них проявляється пізніше, не позбавляючи їх як мешканців джунглів природної натури. Завдяки цьому казкові ситуації, які трапляються з ними, здаються цілком реальними. Мауглі, який вихований за законами джунглів, мав зробити вибір між світом звірів і світом людей. Цей вибір був болісним для його серця і складним для його розуму. У вірші, яким починаються оповідання про Мауглі, він запитує братів вовків: чому два Мауглі в мені? Життя Мауглі – це історія про пізнання людиною світу джунглів і себе як частинки світу природи. Це пізнання не тільки розумом, а й серцем.